Рахунок цих восьмирамочних хочу додати, що ми їм не давали четверті корпуса, тому що привіси були малі, кіло, півтора, 2,5, все. Один день тільки було до трьох, там 2800 і все. А то в основному кіло, півтора. Тож було їм де мед той чи нектар розбризувати. От і мед получився у нас не розбризаний, бо якби чотири корпуси стояло, то були б усі тільки з наприском рамки. А так оце, що ми дали тільки треті корпуса і все. А деяких сім'ях, де було трохи менше бджоли, бо ж підсипалися трохи потрава ця від страхових гербіцидів, чи інсектицидів точніше. То бджола підсипалася, менше бджоли було, то в деяких навіть приходилося відрізати треті корпуса. На двох працювали. Собі принесли на зиму і все, деякі. Ну, а в деяких, звісно, прокачали. І вийшло аж по 6 кілограм тут у нас на круг, на зимувалу сім'ю. Відводки, звісно, ще зробили трохи, десь відсотків 25. Так що якби не відводки, то, звісно, було б трошки більший виход товарного меду. Ну, але ж відводки треба робити, бо так, десь якась сім'я анулюється, десь треба матку буде поміняти, списати її, яка паршиво працювала ціле літо. Ми вже як після сезону почнуть сідатися в клуб, яка нам не подобалася, ми задушимо, поставимо відводок, соєдиняться і тоді вже їх струсимо, заберемо рамки ці маломедні і все. Тож отак.